Конференції передувало засідання президії Ради обласної організації Товариства «Україна», де було виказано недовіру його голови. Тому делегатам серед іншого пропонувалося заслухати звіт Валерія Бабія, а потім переобрати. Втім, представник Головного управління юстиції Миколаївської області переобирати голову не радив. Нового очільника нема кому зареєструвати. Відповідну функцію у служби юстиції забрали, іншій не передали.
Жодних реєстраційних дій стосовно вашого об'єднання ми не маємо повноважень вчиняти. На жаль, законодавець не врахував в новому законі, яким чином будуть місцеві осередки змінювати своє керівництво. Це питання вже на рівні Верховної Ради.
Після гарячої дискусії більшістю голосів питання переобрання голови з порядку денного таки зняли та заслухали його звіт. Валерій Бабій розповів про спортивну роботу у трудових колективах та нахваляв приватників, яким відійшло майно спортивної бази «Спартак» і які збиралися приватизувати її землю.
В організації на балансі знаходиться база відпочинку в місті Очаків.
Тоді ця ініціатива спровокувала гучні з'ясування, що дійшли аж до президента України.
За час діяльності нового інвестора з серпня дві тисячі одинадцятого року та, та по теперішній час була відновлена, фактично заново збудована спортивні роздягальні, душові, туалети, відремонтовано покриття тенісних кортів, відновлено електроосвітлення, інфраструктури та обладнано електроосвітлення кортів. Загальна сума витрат на, на відновлення спортивної бази склала п'ятсот вісімдесят вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Як ви вважаєте, шановні делегати, якщо інвестору, інвестор не збирався використовувати базу за призначенням, він вкладав би ці кошти?
Натомість делегати конференції впевнені, якщо територія «Спартака» відійде до приватників, на розвитку спорту там можна поставити хрест. Вони закидали Бабію гру на користь інвестора та службову недбалість.
Ни разу наш председатель не присоединился к этому движению, не вышел на кипет, на пикеты, не стал возле маленьких николаевцев на защиту спортбазы, не поставил свою подпись под обращением к президенту.
Имея документы на руках, которые мне были предоставлены, двадцать девять тысяч на содержание автотранспорта — это только две тысячи одиннадцатый год. Есть еще две тысячи двенадцатый год, там еще четырнадцать тысяч. За это время, значит, на учебно-спортивную работу за два года было потрачено семнадцать тысяч пятьсот семьдесят одна гривна.
Начальник обласного управління фізкультури та спорту, він же член президії Ради Товариства України, нагадав Валерію Бабію скандал навколо поборів за тренування.
Человек сидел, собирал деньги, передавал эти деньги, куда испарялись эти деньги, непонятно.
Опять на эту тему мы ничего не услышали, хотя на, на совете я персонально задавал этот вопрос Валерию Витальевичу.
Олександр Садовський роботу голови товариства розкритикував. Втім, більшість делегатів із ним не погодилися і проголосували за те, аби визнати діяльність Валерія Бабія задовільною. Чи поставила конференція крапку у скандалі навколо колишньої бази «Спартак», вочевидь покаже уже ближчий час. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».